Адміністрація. Я не давав вам дозволу знімати себе.
Ви на робочому місці, ви е, державний службовець, я маю повне, я повне право маю вас знімати.
Я не державний службовець. Я не державний службовець.
Ну, посадова особа, яка різниця?
Посадова особа.
Посадова особа, ви в себе вдома знаходитесь. Я прийшов до вас додому вас знімати.
Так, раді Бога. Все одно, які питання Цивільний кодекс дає мені право не давати вам право себе знімати.
Питання які? Я ваш кабінет знімаю. Інтер'єр.
То туди направляють.
Ну, ви попадаєте в кадр.
Неси лист бумаги, ручку.
Значить, держ... ні, ні районна рада, ні державна адміністрація. Заняття по закону про засади щодо запобігання корупції не проводили. Розумієте? Далі, дев'ята стаття цього кодексу дозволяє працювати і членам сім'ї в медицині, в охороні здоров'я і в культурі.
Не в такому, не в такому плані, як вам.
Нічого так. А в якому
Почерк трошки.
Дивіться, поки там щоб не було паузи, ви пишіть, я так просто вам нагадаю, що там було.
Я буду писати так, як я схочу, а не так, як ти.
Пра- Ні, так я вам не кажу, просто кажу, що паузи не було.
Ну, ви вже наробили так, як ви хочете.
Дивіться. 2.01.14 року проведення свого лікаря ортопеда травматолога на посади повищили по посаді. 4.06 лікаря того ж самого свого сина. Ви, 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 по- все, все, я просто що суть почав.
Ніхто нічого не підсвічував по посаді. Пройшло скорочення ліжкового фонду.
Хорошо, все, сина, сина повищили 2.01.
Втім,
Це, далі.
Пишіть, пишіть, будь ласка, пишіть.
Та ви пишіть просто, щоб не було паузи, я вам кажу, що це виплатили йому 4.06 матеріальну допомогу на оздоровлення сина.
я виплачував всім. Я виплачував всім.
Такому року дають свою родині.
Получили від і до. Получили санітарки.
Все добре. 17.06 знов дали йому виплату матеріальної допомоги на оздоровлення.
Получили всі абсолютно. Один в один.
Добре.
Кожний працівник.
Добре. Потім, при...
А які суми?
Потім преміювалися.
Такі самі, як всім.
Все добре. Потім надали премію своїй дружині, завідувачій акушерки. Всі ви тут робите, у вас як частна якась контора тут.
Яка частна контора, яка в тебе так багата уява? Лишився фонд зарплати кожному працівникові від по списку дав.
Кожному члену своєї родини.
Чого члену родини?
Пишіть.
Знов своїй жінці.
Кожному члену, який працював в лікарні.
Слухайте, знов своїй жінці виплатили матеріальну допомогу. Чуєте, знов жінці виплатили матеріальну допомогу.
На оздоровлення положено законом і отримали всі працівники лікарні.
То чому суд визнав вас винним?
Тому що я не
Ваше нове робоче місце. Оце ваше нове робоче місце.
Ваше нове робоче місце привикайте.
Ви відповісте за це.
Обов'язково. Ви перед людьми відповісте. Ми перед Богом, ви перед людьми.